Бажаємо міцного здоров'я! Ми військові 2-го єгерського батальйону 152-ї окремої єгерської бригади. Сьогодні по Новій пошті отримали газові горілки, захисні сітки від FPV дронів та FPV дрони для боротьби з московським окупантом на Покровському напрямку. Щиро дякуємо Асоціації незалежних громад з міста Одеси та особа подяка Андрію Нікітіну за допомогу козакам Збройним силам України. Дані FPV-дрони я передам в роту БПАК 2-го єгерського батальйону. Щиро дякуємо за віру в нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!